У чарівному лісі жив собі веселий зайчик на ім'я Пухлик. Він дуже любив весну, бо тоді все розцвітало, співали пташки, а у повітрі пахло теплом. Одного ранку Пухлик прокинувся і побачив, що сонце світить яскравіше, а трава стала ще зеленішою. "Ура! Сьогодні Великдень!" – радісно вигукнув він. Зайчик вирішив приготувати сюрприз для своїх друзів. Він взяв фарби, пензлик і почав розмальовувати яйця. Одне в крапочку, друге в смужку, а третє з усміхненим сонечком. Коли яйця висохли, Пухлик сховав їх під кущиками, в дуплі дерева і навіть за камінцем. Потім покликав своїх друзів, їжачка, білочку, пташку. "Шукайте сюрпризи", – засміявся він. Друзі побігли шукати писанки і знайшли всі. Вони були такі красиві, що кожен захотів зберегти свою як пам'ятку. Пухлик посміхнувся. Найкраще на Великдень – це не лише солодощі, а радість, яку даруєш іншим. І з того часу вони святкували Великдень разом з писанками, пісеньками та щирою дружбою.